Бійцям спецбатальйону «Тернопіль» передали допомогу з Лісабону, Лондона, Львова та Тернополя. На зібрані кошти меценати закупили спальні низькотемпературні мішки, берці, камуфляж, індивідуальні медичні пакети, термобілизну та продукти.
Завдяки громадянам України небайдужим, завдяки людям з Тернополя, з Одеси, з Києва, з Лісабона, з Лондона, та практично до справи долучилися всі, хто чим може допомогти нашим бійцям. Чому? Тому що хтось зі зброєю в руках виконує свій обов'язок там, де йде війна, хтось не може цього робити, але залишатися осторонь цих подій не вважає можливим. Будь-яка допомога сьогодні є критично важливою в даній ситуації.
Благодійний фонд «Слава і честь» допомагає бійцям не вперше. Його створили колишні військові, тож знають не зі слів, як потрібна підтримка нашим солдатам, моральна в тому числі.
Хлопці, це наша дітвора своїми руками робить такі от фенічки в жовто-блакитному і червоно-чорному кольорі. Це дітлашня написала листи, намалювала малюночки і, скажімо, наказала передати особисто в руки тим, хто зі зброєю в руках боронить неньку Україну і їхнє дитинство.
Бійці вдячні отриманим подарункам. Кажуть, ці речі зараз є першочерговими в зоні АТО.
Земний уклін всім людям України і волонтерам, які допомагають нам в цей нелегкий час. А ми постараємося виправдати всі покладені на нас завдання.
Поки п'яний батько спав, його чотирирічний син мало не розпрощався з життям. Маленький Сашко, не підозрюючи про небезпеку, вирішив вийти погуляти через балкон. На щастя, поряд опинилися патрульні.
Помітили біля будинку натовп людей, дану підбігли сюди, побачили вже, що дитина висить з третього етажа, тримається руками за поручень.
Міліціонери не розгубились та попрямували рятувати бідолаху. Двері виявилися замкненими, тож їх довелося вибити.
Оглянулися, побачили, що батько там лежав вже в нетверезому стані. Збудили його, сказали, що там произошло. Ну, він 5 минут, може, походив по квартирі, щось там. І знов далі ліг відпочиває. Ніякої цієї емоції не проявив до цього.
Патрульні одразу повідомили матір по телефону. Та поки чекали на неї, подружилися із Сашком. Мати хлопчика звинувачує чоловіка, хоч і сама з'явилася додому нетверезою.
Бегом соскочить, ну, на маршрутку, бегом и это самое. Уже прибежала сюда. Папа у нас был чуть неадекватен. Пенсионерам очень большое спасибо, благодарность, говорится, что среагировали.
Сам хлопчик ще не зовсім розуміє, у якій небезпечній ситуації опинився. Каже, що було страшно.
Я лежала так вверх, балкон вверх.
Нет, не было.
А тобі страшно було?
Угу.
А ще так будеш лазити?
Да, нет.
Тож хочеться вірити, що для батьків хлопчика цей прикрий випадок стане уроком, і малий Сашко справжню батьківську любов і турботу відчує від найрідніших йому людей. Професійних квартирників затримали оперативники на одній із столичних вулиць. Злодії саме поверталися зі справи. Зупинятися не збиралися, адже авто було запаковане краденими речами.
Вищевказані особи намагалися втекти на автомобілі, після чого були заблоковані працівниками міліції. До складу групи входило три чоловіка, серед яких була жінка. Двоє осіб чоловічої статі раніше засуджені за аналогічні злочини, а саме квартирні крадіжки.
Один із затриманих поводив себе доволі дивно. Правоохоронці обшукали його. З'ясувалося, викрадені в квартирі гроші злодій заховав у спідній білизні.
6 500 долларов. Я их туда спрятал, чтобы вы не забрали.
Так есть понятые, которые фиксируют все.
Понятые, я ж не знал, что понятые.
Крім грошей, правоохоронці вилучили поцуплений телевізор, фотоапарат, DVD-плеєри. Крадене виносили через вікно. У багажнику знайшли різні відмички.
Вік затриманих складає від 23 до 37 років. Під час затримання останні громадяни перебували під впливом наркотичних речовин.
За крадіжки квартирникам загрожує до 6 років позбавлення волі. Наразі їхню причетність до аналогічних злочинів у столиці з'ясовує слідство.